І всім привіт, це Red Dead Redemption 2. Я вам зараз покажу що я вмію робити в цьому, як там. А як в Blackwater. Та. Blackwater. Йдемо в Blackwater. А ви знали, що це насправді в тому, як там на Гуарма це закритий острів. Ви в сюжеті на ньому, і вам ви просто я пробував там вийти йти за ці гори, піти у воду, а вони просто скальзував. Гуарма це просто острів для двох місій. Або трьох. Все. Зараз вам покажу, які тут у нас. Які в мене. Які добре вмію падати. На ноги. Дивіться, дивіться, дивіться. Так. Десь. Вот. Бачили? Це я не впав. Бачите, як я на ногах стою?
What in God's name are you doing here?
Hope you're about finished with those antics.
Бачили, як він упав з одного удара, а я так не падаю. Ой-ой-ой. Ну що? Та, я ззаді.
Hey, big guy.
Та я тут. Вообще не логічно. Ви бачили, як я вікно поламав? Так, давайте поговоримо з ними. Та й вот. Привіт. Якось тупо. Я з ним поговорив, вони тепер лежуть. Люди, правда тупо? Та вони ще живі, вони відключаться просто. Все тут твориться погано, кінь валом. Я для вас цю поїздку пропущу. Що так? Ось так. Так, ну блін, коротше, я нормально зміг піти, кінь мій кудись біг. Ловлю, ловлю. Він мене налякався якось. Ні, не думаю, що попаду. Так, давай. Давай, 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 давай. Ні-ні-ні-ні. Все, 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 все. Нормально. Ну, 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 ну.
Now, let's get better acquainted, shall we?
Та я тримаю. Ё-моё! Ти бачив? Ти, надіюсь, ти не такий. Він. Коротше, погоню за ним.
Думаєте, ви сильніше? Думаєш, ти сильніше?
Make this easy. Stop.
Ё-моё! Що так лосо рвать? Погоню.
You got a temper on you.
Думаєш, ти не... Думаєш? Що ти думаєш? Ё-моё, то вони дістали. Їм давай їм щось. Давай. Там є лук. Отравлено. Їм підсунем. Щоб отравились. Ну, їх знайти ще. Тут хтось помер. Чекайте. Він багатий? Ну, коротше, Артурчик не вміє плавати. Чого я не можу взяти? Це було сон накинути можна. Мені здається, йому жарко. Йому треба освіжитись водою. Хтось йому не наступи на ноги. Що так уб'єм? Ноги залишимо, йому жарко. Давай. Ура! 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 Діра! Ура! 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 Вставай! Я сказав, вставай. Його вина.
Вау. Це річка велика. Коротше, мало людей. Мало. Реально можна сісти? А, реально, є таке місце. Ну як я впав? Я ж не впадав. Ну це ти сам наробив. Дивись. Себе вбив чисто. Сам захотів сісти. Тепер мене обвиняє. Цьому та? Та ё-моё. Давай, давай, ти залізай. Та із-за болота не хочеш. Аккуратно. Ще людей нема. Змініруємо тут все. Коротше, вже. Коротше, кинем коктейль Молотова. Він, коротше. Ой-ой-ой, чайка лети. Бомба туда. И сюда.
Ну, на цьому будемо закінчати. Всім па-па. Дякую. Дякую, що подивились відео до кінця. І всім па-па. Ну реально щось відбувалося таке нормальне. Я говорив з людьми, вони пропали. Ні, вони цей по відлючці лежали. І я мав чогось, я хотів вам показати, що я мав пасти на ноги. Бо то була маленька висота, я чогось реально пав на ноги якось. Приземлився на них. Я перше падав так, але якось я як кіт і на ножки. Ноги. Так. Ну, на цьому будемо закінчати. Всім па-па.